Протягом вихідних інженерний підрозділ американської армії відкрив чотири шлюзи на дамбі річки Міссісіпі, свідомо затоплюючи значні території навколо переповненої повінню ріки. Влада штату Луїзіана видала наказ на обов'язкову евакуацію тисяч людей з навколишніх містечок. Уже за кілька днів їхні будинки опиняться на п'ятиметровій глибині під водою. Місцева влада каже, що вимушена йти на ці крайні кроки, аби врятувати від затоплення мільйони людей у містах Бейтон-Руж та Новий Орлеан. З подробицями найбільшого за останні понад вісімдесят років паводку на річці Міссісіпі далі Руслан Петричка.
Шлюзи відкрито і шляху назад немає. Цей потік води вже за кілька днів накриє містечко з мальовничою назвою Бутон Троянди. Інженери передбачають, що вода тут підніметься на п'ять метрів, і тому влада оголосила обов'язкову евакуацію.
Ми хочемо переконатися, що кожен це розуміє.
We want to make sure that folks have the understanding that water's coming their way and they need to evacuate.
Вода наближається і всі повинні евакуюватися.
Люди пакують і вивозять все, що можуть, оскільки невідомо, чи повернуться вони сюди знову і що залишиться після того, як вода зійде. Поліцейські та військові роз'яснюють кожному у зоні затоплення, що евакуація обов'язкова. Якщо хтось залишиться, рятувальники їм на допомогу не прийдуть.
Нам повідомили, що сьогодні до п'ятої вечора ми мусимо виїхати звідси і навряд чи зможемо коли-небудь повернутися.
Більшість людей не мають страховки, а тому ризикують втратити свої будинки назавжди.
From everything I've heard on T V and read, um, we are gonna have a flood, and it's gonna be bad.
З того, що я чула по телебаченню і читала, нас чекає дуже великий потоп. Я переживаю, оскільки у нас немає страхівки.
Um, I worry because we haven't got any insurance.
Єдине, що залишається, це сподіватись, що Бог нас буде оберігати і все з нами буде гаразд.
And, uh, I just have to believe that God has his hands on us. And
За попередніми розрахунками, у зоні затоплення опиняться десятки тисяч людей.
They saying thirty to sixty thousand people will probably get flooded, but the alternative to that is possibly losing Baton Rouge and New Orleans, and you're talking about well over a million people, billions and billions of dollars of industry.
Вони кажуть, що п'ятдесят-шістдесят тисяч людей опиняться на шляху води, але альтернатива ще гірша. Ми можемо втратити великі міста, як Бейтон-Руж і Новий Орлеан, а це мільйони людей і підприємства на мільярди доларів.
I mean, we're gonna lose some crops here, and some people will lose some work time, but you gotta, gotta look at the
Ми тут втратимо частину полів і дехто втратить житло, але треба дивитися більш масштабно, я думаю.
Інженерні сили армії США мали повне право відкрити шлюзи і затопити частину негусто населених територій, щоб врятувати від потопу великі міста нижче по течії Міссісіпі. Такий сценарій був передбачений у проєкті будівництва дамб на Міссісіпі, розробленому після потопу тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Тоді вода затопила понад шістдесят мільйонів гектарів площ, забрала майже двісті п'ятдесят життів і шістсот тисяч людей залишила без даху над головою. З того часу шлюзи на Міссісіпі відкривали всього один раз. Цьогорічна повінь майже повторила за масштабами потоп двадцять сьомого року і змусила владу знову вдатися до крайніх заходів.
Втім, деякі місцеві мешканці відмовляються виїжджати і пробують самостійно перебороти стихію. Ось цей чоловік обмотав будинок цупкою плівкою. Він сподівається, що вода не підніметься аж на п'ять метрів, і його нехитра конструкція витримає. А неподалік його сусід також хоче врятувати свій дім. Він збудував навколо нього власну захисну систему. Влада закликає людей не ризикувати життям і залишити територію, поки не пізно. Руслан Петричка, Голос Америки.